Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче у нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами буду сьогодні читати послання святого апостола Павла, а саме послання, його друге послання до Коринфян. Останні вірші послання апостола е, буквально закінчується. Е, закінчу читати його. Отже, апостол Павло пише: браття, е, продовжує при... Продовжує, продовжуємо тему, де апостол Павло говорить, що він скоро прийде і застерігає коринфян утриматись від гріха, розпрощатися гріхом. Говорить, що якщо він прийде і вони, якби в даному випадку, блудники і розпусники не покаються, і коринфяни не перестануть чинити розбрат між собою, то якби апостол Павло, ну, прийде уже не смиренний, кротким і з любов'ю, а вже зі строгим словом. І давайте, що ж він далі продовжує свою мову. Браття, ви шукаєте доказу того, що говорить у мені Христос. Він не безсилий для вас, але сильний у вас. А, бачите, оце питання. Ви шукаєте доказу того, що говорить у мені Христос. Тобто, знову повертаємось до тої теми, що а, дехто почав сумніватися в, апостол... в а, апостольстві Павла. І, ну, якби піддавати слова його сумнівам, сумнівам і його авторитет. І далі продовжує. Він не безсилий вас, а сильний, тобто Христос. Христос, Христа можна представляти як той, хто хтось вважає його людиною, хтось Богом людиною. Ну, візьмемо таку атеїстичну точку зору або протилежну християнській, що Христос це як якийсь там пророк був, як атеїсти стверджують, або інші там релігії, які не визнають божество Ісуса Христа. І от він якби ну, проявив слабість, не проявив силу, і його розіп'яли на тому. І на тому все закінчилося. А те, що там він воскрес, то вже все басні і тому подібні речі. І хтось уявляє Христа безсилим, але, Ісу, але апостол Павло в даному випадку він каже, що Христос зовнішньо може виглядав і безсилим, тому що дійсно він не проявив ніякої супротиву, віддався ворогам в руки і був розіп'ятий. Але апостол Павло каже, так, зовнішньо його можуть сприймати безсилим, але він сильний у вас, тому що Христос преображає людину. Віра в Ісуса Христа міняє людину.
І апостол Павло цьому свідок, і свідок як той, хто на собі це відчув. І те ж саме звертається і до Коринфян, що і ви, якщо поглянете вглиб себе, теж побачите, якою, яку силу проявляє Христос у, ваш, у вас всередині. Бо хоч він і був розіп'ятий у немочі, ну, в принципі, про те, що ми говоримо, що Христа якби вважають слабким, бо от, ніби у немочі був розіп'ятий, але живе силою Божою. І ми також, хоч немічні, немічні в ньому, але будемо жити з ним силою Божою щодо вас. Тож апостол Павло про себе каже, що ну, ми пам'ятаємо, що апостола була хвороба, яку він не міг позбутися, яка його постійно перебувала. І взагалі апостол Павло не був там сильним здоров'ям, не, не відрізнявся там бадьорим, якби сильний, сильним здоров'ям, таким витривалим. І от він розуміє, що він немічний, і каже, хоч немічний в ньому, але будемо жити, буд, ну, тобто він, так в множині про себе, буде, буду жити з ним силою Божою щодо вас. От, а буду в надії, віру, вірити Богові і взивати до нього, і, і Господь мене укріпить, надасть силу, і я впевнений, що і щодо вас Господь попіклується. <clears throat> Перевіряйте самих себе, чи у вірі ви, самих себе випробовуйте. Тобто тут уже пильнувати от те, що Господь в Євангелії казав неодноразово: будьте тверезі, церковнослов'янською трізвітеся, будьте бдительні і тому подібне можемо зустріти. Українською теж будьте тверезі, будьте обачні, тому, а, тому, тому подібні речі. Перепрошую за інтернет, сьогодні щось. А, що ми маємо пильнувати за, за собою і за один одним, за одним одним. В першу чергу, звісно, за собою. А за одним одним це не в плані того, що вишукувати або там, <laughs> знаєте, шпіонити, але тут якраз, знову ж таки, ці слова перегукуються словами Євангелія, де Христос дає настанову, що коли брат твій згрішить проти тебе, візьми іншого і піди і викрий його, ну, те, що він не правий. Якщо не послухає, приведи ще одного. Ну, а потім на, нас, якби, посеред зборів обі, ну, виголосити викривання. От, а якщо такий не послухає, то якби того відлучати від зібрання християн. От. І тут те ж саме, якби апостол Павло застерігає, говорить, пильнуйте про себе і про один одного, але дійсно в, пильнувати в, в розумінні не вишукувати гріхи, але якщо бачиш гріх, то а, якби, пильнувати за братом з любов'ю і вказати йому, якщо він не правий, щоб о, Ну, допомогти йому уникнути, можливо, собрат не побачив, що він почав грішити, або не звернув на це увагу. Ну, якби тут, тут таке, знаєте, дуже щепетільні такі речі, але тим не менше. От, і от бачите, апостол Павло, ну, навіть міркує в таких критеріях дійсно любові братньої, коли пильнувати за собою і за один одним, це не є щось, пильнується не в плані а, похизуватися своєю праведністю і дивитися зверхністю на іншу людину, яка, наприклад, згрішила. Ні, а тут саме з любов'ю, аби всім іти шляхом спасіння, нікому не відпасти. От бачите, і самих себе випробовуйте. Чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Ну, якби знов таке питання, чи відчуває, ну, адже вони всі відчули, коли охрестилися, дію Ісуса Христа, дію благодаті Божої і те, що Ісус Христос перебуває серед них. Ви знаєте, ми на сьогоднішній день, християни, інколи, інколи відчуваємо щось подібне, що Христос посеред нас. Інколи ми це не, ми це втрачаємо або відволікаємося, і, і знову ж таки втрачаємо це почуття. У ранніх християн оце почуття було набагато, напевно, вони були до цього більш чутливі. Вони більше відч... більше відчували присутність Христа серед них. Для них це було, ну, таким переживанням досить набагато яскравішим, ну, якщо так можна сказати, яскравішим, ніж, наприклад, ми це переживаємо. Хоча я думаю, що кожен з нас наш в своєму житті неодноразово відчував, що коли Христос поруч. От. Якщо тільки ви... Ага, от він питає, чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, якщо тільки ви на щось здатні? От якби таке, сподіваюсь, що і про нас ви дізнаєтесь, на що ми здатні. Тобто, ви, якщо ви на щось здатні, якщо ви християни і здатні духовно зростати, то, звісно, ви відчули в своєму житті Ісуса Христа, особливо в момент, коли ви охрестилися, коли просвітилися євангельською істиною. От. І далі каже, що ви дізнаєтесь, на що ми здатні, на що апостол Павло. Тобто, і, ну, тут двояко можна розцінювати. І знають ще силу Павла, а з другої сторони, можливо, апостол Павло знову ж тут трішки погрожує, що <laughs> якщо не покаєтесь, то знаєте, на що я здатний, <laughs> ну, якби дати вам добру взбучку. Ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого зла, не для того, щоб нам показати свою здатність, тобто, ну, здатність до чеснот і здатність перебування в праведності, скажімо так. Але щоб ви робили добро, а нас нехай вважають ні на що нездатними. От бачите, апостол Павло настільки любить християн, він каже, я за вас молюся, щоб ви робили добро.
Не чинили ніякого зла. Але не для того, щоб чимось похизуватися, що ви, от, наприклад, робите добро, не хизуватися, а щоб... Але заради добра, щоб коринські християни утримувались зла і робили добро не заради того, щоб похвалитися, що вони, вони щось можуть, а заради самого добра, заради самої доброї справи, чесноти або добродетелі церковнослов'янської. От, заради цього. І він, і він далі продовжує: хай мене вважають ні на що не здатним, але щоб ви були здатні на все, ну, тобто на все добре. А, він, він ладен бути ніким і нічим і не висовуватися, і не заявляти про себе ні, ніяк, якщо у коринських християн буде все добре. От навіть так, дійсно. Повністю, з, з, е, от як Христос, друге лице Пресвятої Трійці, так, Бог Слово став людиною, смирився і уничижився до людини. Так от, щось таке схоже апостол Павло, він згоден бути ніким і нічим, аби ті, тільки коринські християни були добрими християнами. От. Зараз знайду. Бо ми не сильні проти істини, але сильні за істину. От бачите, дійсно, протистояти істині неможливо нікому, ніхто не сильний, але сильний а, за істину, або перебуваючи в істині, от якраз це і є точка, а, точка знаходження християнина. Він сильний в істині і за істину, а не проти істини. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. Бачите, от для нього, хай я буду немічний, але ви будете сильними, сильними духом, і стоя, утримуватись від спокус, утримуватись від гріха і бути, перебувати в праведності. От. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. Про це і ми і молимось про вашу досконалість. От наскільки він бажає е, праведності, і, і, а тут досконал, досконалості е, Коринфянам. Для того я і пишу це здалеку, щоб, прийшовши, не мав я вчинити суворо за владу, яку дав мені Господь на збудування, а не на, а не на руйнування. Тобто, знову ж таки, іде така погроза, але в такому плані, що я дуже молюсь за вас, щоб ви перебували в праведності, щоб ви були досконалими, щоб я, коли прийду, мені не довелося проявляти свою силу апостольську, а ті, лише радіти з вами і проявляти до вас любов. От він, якби через це, він каже, через це я й пишу цей лист, аби вас попередити, аби ви виправились, схаменулися, і ми зустрілися в любові, а не в моменті, коли я буду вам давати наганяй.
А втім, браття, радійте, вдосконалюйтесь, утішайтесь, будьте однодумні, мирні, і Бог любові і миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі святі, святі, тобто інші християни. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Божа і єднання Святого Духа з усіма вами. Амінь. Ну і класичне подання благословіння Коринфянам від апостола Павла. І це якраз вислів, він звучить і що літургії, тобто запозичений в літургійне життя, в богослужебну практику, так би мовити. На чому я ще хотів зупинитися? На декількох міс- моментах. На тому, що апостол Павло от в цій останній главі виражає таку надію в декількох речах. Перше, це те, що він надіється, що коринфяни будуть і надалі вдосконалюватись, залишать гріхи ті, хто відпали, але ті, хто не відпали, теж будуть продовжувати вдосконалюватися. Далі він надіється, що вони дослухаються до його закликів і дійсно, ну, стануть на шлях істини, ті, хто якби поступився в сторону, тому що, ну, не хоче їх сварити. От, і третє, це те, що Павел е, надіється і сподівається, що той розбрат, ті негаразди, які були, про які ми вчора з вами і говорили в Коринській е, общині, що це все залишиться позаду, і вони будуть жити в мирі і е, дружності. От. От таке на сьогодні послання, кінцівка його, такий коментар невеличкий. Будемо закінчувати, дивлюсь, <clears throat> пізня сьогодні пора, нас небагато в ефірі і нема нікого в чаті. Тому будемо закінчувати. Я вас прошу підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, підписками та поширенням відео в соціальних мережах, аби про нас більше дізналися. Також ви можете допомогти нам фінансово, підтримати донатами або оформивши спонсорську підтримку. Ну і, звісно, Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю, бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваємо молитися за наших захисників. На все добре, до зустрічі з завтрашнім євангельським ранком. До побачення. <clears throat>